Підбірочка! Підбірочка ігрових лептопів на весну 2024 року. Ноутбуки ігрові, бо ми мали з ними дуже багато справ. І тут будуть і середньобюджетні, саме ігрові ноутбуки, може, і бюджетні. Я обіцяв, що я не полізу у сверхбюджет, але не втримався. Тут буде і декілька сверхбюджетних ноутбуків саме для ігор. Тож на каналі Технозон Україна, і якщо ви ще не підписалися, то робимо це швиденько. Поїхали! Ви знаєте, ми робили огляд, я робив огляд Asus ROG Strix 17 свого, який я використовую кожен день. Навіть зараз я використовую лептоп саме для зйомки, ось бачите, виглядає, саме для зйомки цього відео. До того ж, я робив огляд ще на Asus ROG Strix Scar на 4090, який купував наш Олексій монтажник. Я раніше працював лише на Helios Predator 300 від Acer, використовував дуже довгий час Acer Nitro 5. Дуже велику кількість ноутбуків я використовував, саме ігрових ноутбуків у своїй практиці. І знаєте, настав той час, коли не кожному потрібен якийсь сверхпотужний стаціонарний комп'ютер. Бо у ноутбуків є безліч якихось переваг, мобільність, я не знаю, не такий шумний, та ще й загалом ціна трохи нижча. Якщо збирати якусь пекарню на 4070, наприклад, яку ціну ви отримаєте? Ой-ой-ой, чи там на 4090, там сама відеокарта буде коштувати як увесь ноутбук на мобільній версії 4090. Так, вона не така потужна, але це 4090 з усіма її інструкціями від той самої карти 4090. Коротше, поїхали, подивимось, що в нас вийшло з тої підборки. А ви, будь ласка, пишіть у коментах ваші варіанти. Чи у нас будуть сперечання у деяких процесорах, сам з собою сперечаюсь, чесно кажучи, це вже клініка. І я хочу, щоб ви не грубили, бо якщо хтось там грубить, то він попадає в спам-фільтр YouTube, а я хочу прочитати усі коменти. Тож давайте. По-перше, є у нас один лептоп, який є у предпродажу зараз. Він йде по акції, зараз він крізь продається з гігабітним роутером Asus, дуже непоганий. І знаєте, чим він цікавий? Це Asus ROG Zephyrus G16 на Intel Core Ultra 9 185H до 5,1 ГГц на 16 ядер, до речі, та ще й в нас в ньому 22 потоки. Усе це підкріплено відеокартою GeForce RTX 4070. Ви відразу бачите ціну, не треба ругатися, його ще Ви можете зараз замовити, але я думаю, що його ще немає. Ну, буде на днях. Я хочу використовувати такий комп, бо це, знаєте, новий процесор з NPU для прискорення штучного інтелекту. Тут OLED-екран. Zephyrus завжди цінувався за його матеріали, за його компактність, за його, скажімо так, форм-фактор. Тут 24 мегабайти кешу третього рівня, дискретна відеокарта 4070 на 8 ГБ GDDR6, 16-дюймовий екран і тут OLED-екран на 240 Гц, з яскравістю 500 кандел на метр квадратний, з часом відгуку 0,2 мілісекунди, з контрастом 1 мільйон до 1, з покриттям DCI-P3 100%. Тут екран просто неймовірний. Я просто хочу, я тебе хочу. Не тебе, а саме цей лептоп. 32 ГБ LPDDR5, вона розпаяна на платі, це мінус, я рахую. Ну, є як є. І NVMe диск на 1 терабайт. Дуже хочу такий лептоп, дуже хочу, і я думаю, що колись я, може, куплю такий. Далі, в нас йдуть бюджетні варіанти. О, Acer Nitro 5. Моя з найулюбленіших моделей у Acer. Бачите, тут я Acer полюбляю, але використовую Predator. І за 43 тисячі ви отримаєте Core i5 13420H до 4,6 ГГц, 8-ядерний, 16 ГБ DDR4. Ну, це зовсім бюджетний. І тут в нас стоїть GeForce RTX 4050. До речі, слухайте, в мене питання. Як ви відноситесь до цієї карти? От, ну, для Full HD геймінгу на середніх налаштуваннях, я думаю, що буде нормально. Мені дуже цікаво, що ви скажете. Пишіть у коментах, але за 43 тисячі у нас тут 12 потоків на 8 ядер, 12 МБ кешу третього рівня, 6 ГБ відеопам'яті на GDDR6. Звісно, у нас 15,6 дюймів, IPS 144 Гц, матовий екран і PCI NVMe диск на 512 ГБ. Я використовував Acer Nitro ще у старому варіанті виконання дуже-дуже довго. Я навіть записував відеозвіт того, як я його використовував там через рік, через 2 роки. І він пахав як якась довбана коняка, яка просто була невбиваєма. Я його ще потім продав, і хлопці досі працюють на ньому. Він досі працює. Але він був застаренький ще на 1050, на 1050 Ti, і дуже класна машина. Я його дійсно рекомендую. Слабке місце саме у Acer Nitro 5, у Acer Nitro 5 це охолодження, але боятися не треба, з ним нічого не станеться. Далі в нас йде ноутбук Acer Predator Helios 300. Я чесно кажу, тут не самий новий процесор, це Intel Core i7 12700H до 4,7 ГГц. В нас тут, знаєте, як йде розподіл: 14 ядер, 20 потоків, 24 МБ Кешу третього рівня на дискретній картці 3060 6 ГБ GDDR6. Тут дивіться, який варіант. Коштує це все 51 тисяча. І на мою думку, на мою персональну думку, ця відеокарта 3060 трохи ліпша за 4050. Я, звісно, за оптимізацію на 40-й серії, і вона начебто більш потужна, але в мене Acer Predator Helios, ой, господи, в мене Asus ROG Strix 17, і на 3060 на повноцінній 4050, і вона в мене працює, ну я рахую, що вона більш потужна. Напишіть у коментах, що б ви брали. 3060 у такому співвідношенні за таку ціну 51 тисячу це непоганий варіант. На 16 ГБ DDR5, на 17-дюймовому екрані зі 144 Гц, з NVMe диском, 6 ГБ у нас відеопам'яті на GDDR6 на 20 потоків, 17 дюймів. Я, чесно кажучи, у такому варіанті брав би Acer Predator Helios. А ось наступний це в нас ноутбук Gigabyte Aorus 15. Я до серії Aorus нормально відношусь. І тут в нас, знаєте, як? Ну, тут у нас вже прикольна відеокарта 4060, але процесор 12500H, Core i5 до 4,5 ГГц на 12 ядер, на 16 потоків з 18 МБ кешу третього рівня. І, знаєте, дехто скаже, але ж тут процесор слабкий. Ну, таке діло, що зараз для ігор більш важлива відеокарта, і навантаження саме йде більше на відеокарту, і такого процесору вистачить для цієї відеокарти. Тут в нас екран 15,6, досить звичайний, Full HD, IPS-матриця 144 Гц і DDR5 до 4,8 ГГц, 16 ГБ, який можна розширити до 64. Непоганий Aorus, я мав справу з Aorus, але не з таким, більш старим. 512 ГБ M2 NVMe диск. За 54 тисячі, звісно, тут відеокарта трохи потужніша, ну не трохи навіть, а більш потужна. А ось тут в нас вилазить ноутбук Asus ROG Zephyrus G16, і тут в нас буде зараз такий собі момент. Core i7 12700, ви скажете, але ж слухайте, це трохи застарілий процесор, 4.7, і тут відеокарта 4050. У такому поєднанні, я вам скажу, це непоганий варіант, бо Aorus, навіть не дивлячись на те, що тут 16 ГБ DDR4, бо не Aorus, боже, бо Zephyrus. От ці назви Aorus, Zephyrus, бо Zephyrus це про дизайн, про якість і про, так, це компактність, це дизайн. В нас тут 500 кандел на метр яскравість екрану на метр квадратний, на 100% покриття кольорового простору DCI P3, P3 є G-Sync і розподільча здатність екрану, роздільна здатність 2560 на 1600, 240 герцовий, 16-дюймовий, 1 терабайтний в нас тут SSD-шник.
M2 NVMe. Тобто Zephyrus – це класні ноутбуки, це класна серія саме ігрових ноутбуків, на них можна пограти, але з трохи цікавим дизайном. А ось далі в нас йде ноутбук Asus ROG Strix G16 на Intel Core i7, вже на більш потужному 13650 HX до 4,9 ГГц, Core i7, 14 ядер, 20 потоків, 20, ну, практично 25 МБ кешу третього рівня на RTX 4060 8-гіговому, GDDR6. І тут чим відрізняється в нас? По-перше, тут екран на 165 Гц з покриттям кольорового простору 100%. У нас DDR5, 16 ГБ можна поширити до 32. Але чим відрізняється Asus ROG серія? ROG – це саме про ігри. Це не про дизайн, хоча тут дизайн крутелезний, тут Aura Sync, звісно. І це в нас про ROG Boost. Так розгоняти, скажімо так, відеокарту, процесор, ну, можна у Asus ROG. Прикольно. Ви бачили їх там Armoury Crate? Я навіть Armoury Crate, в мене, знаєте, як я запускаю гру, і в мене Armoury Crate стоїть на смартфоні, я бачу всі показники, я можу перемикати, там, наприклад, охолодження, вводити у буст чи інші якісь моменти за 61 тисячу. І якщо ви мені скажете, але ж там, ну, наприклад, у Predator Helios це теж ігрова серія, в них теж є таке керування, ніфіга. Підіть, подивіться, наскільки куций той додаток у Предаторах. Я дуже поважаю, дуже люблю ті предатори, але якщо вмикнути отой Predator Sense і вмикнути Armoury Crate, то повірте, Armoury Crate – це просто якийсь бомбезний додаток з бомбезним керуванням, розгіну вибору тих самих режимів, і той куций, саме Predator Sense, він, ну, не те трохи. Трохи не те. Тому у Asus ви сплачуєте саме за ігрові можливості. У даному поєднанні процесору, дуже потужному і більш-менш нормальною відеокартою, це класний варіант за 61 тисячу. Я дуже його рекомендую. А ось у нас у зборці є ось такий Lenovo Legion Slim 5, від якого я у захваті. Поясню. Справа у тому, що за 70 штук ви отримуєте 16-дюймовий лептоп. Звісно, це теж про дизайн. Legion Slim – це про дизайн, відразу кажу. Мій улюблений процесор з мобільних AMD Ryzen 7 7840 HS. Це в нас 5,1 ГГц, 16 потоків, 8 ядер, 16 МБ кешу третього рівня. І поясню, я з цим процесором мав дуже багато справ, бо в мене був на огляді GTR 7 від Beelink. Я саме використовую цей GTR 7 довгий час. Він має ядро графічне вбудоване 780M чіп, який навіть на ньому можна грати, але коли я під'єднував до нього 3070 eGPU, то там я отримую якісь просто класні результати у FPS, там по 200 з чимось FPS на PUBG. Звісно, там грав У Кіберпанк там 60, більше 60 FPS. А тут в нас поєднання цього процесору і дискретного відео мобільного 4070 на 8 ГБ GDDR6. Та ще й все це на 16-дюймовому екрані 165 Гц 2560 на 1600 з пам'яттю 32 ГБ. І тут ще є одна відмінність. Справа у тому, що тут DDR5 пам'ять дуже швидка, 5600 МГц. І її можна розширити до 32 ГБ, і буде просто, ну, в мене було 32 ГБ, а тут 16 можна розширити до 32, що я відразу рекомендую робити. Бо у такому поєднанні це буде круто. Якщо ви скажете, та ну, AMD Ryzen 7, там були Core i7, наприклад, 12700. А давайте порівняємо. Дивіться, якщо порівнювати саме 7840 HS і, наприклад, той самий Core i7 12700H, то в нас, дивіться, в нас буде різниця плюс 10% від Core i7 12700H. Це Ryzen 7. Якщо брати там якісь ігрові ноутбуки там на Core i5 13420, то там зовсім там на 53% він буде слабший, той Core i5, за цей Ryzen 7. А у поєднанні з тим відеоадаптером, то, ну, дуже прикольний відео, дуже прикольний ноутбук. За 70 тисяч. Я просто у захваті від цього процесору у поєднанні з 4070. 8 гігабайт. Клас. Я дуже рекомендую цей лептоп. Дуже. По-перше, дизайн, по-друге, потужність, класне поєднання компонентів. Нема питань. А тут ще у нас є <laughs> такий ультрабюджетний, як я називаю у лапках, ноутбук Asus ROG Strix Scar 16, 16 дюймів на Intel Core i9 13980HX. На 5 до 5,6 ГГц, 32 ГБ DDR5, на RTX 4090. Звісно, у нас тут 36 МБ кешу третього рівня, 16 ГБ на відеокарта на GDDR6, є ROG Boost, звісно. Тут екран mini-LED 2560 на 1600, 240 Гц, матовий, з яскравістю 1100 кандел на метр квадратний. Тут є Dolby Vision, 32 ГБ можна розширити до 64 ГБ на частоті 4800 МГц. На SSD-шнику з M2 NVMe на терабайт. І він коштує зараз 154 тисячі. Посилання я закинув у опис під цим відео, але мені подобається більш, ну знаєте, так, потужний проц 13980 HX. Але мені подобається інший варіант, ну, той, який я робив огляд. Це в нас AMD Ryzen 9 7845HX на 5 до 5,2 ГГц, 32 ГБ DDR5, теж 17-дюймовий, тут 16, тут 17. Не теж, а 17-дюймовий. І тут в нас 12 ядер, 24 потоки, а тут в нас, дивіться, 24 ядра, 32 потоки. І хто б ви думали потужніше? От напишіть мені, будь ласка, у коментах, кому що більш подобається. AMD Ryzen 9, оцей такий, у поєднанні з 4090, чи Core i9 13 серії. А ну напишіть, бо я коли порівнював про це, давайте подивимось. Ryzen 9 7945 і Core i9 13950HX, тут саме він стоїть, 13980 навіть. Будь ласочка, дивимось. І в нас виходить таке діло, що Ryzen 9 більш потужний аж на 16%. Практично на 16%. Не дивлячись на те, що у нього менше ядер, менше потоків, і навіть частота у нас максимальна на 0,1 менше. Я саме цей лептоп тримав у руках, я саме на ньому грав, але тут 4080 карта, а тут 4090. Ну, якось так. Я не знаю. Дуже крутелезний комп з дуже крутелезним, скажімо так, співвідношенням ціни. Бо якщо ви будете збирати повноцінний комп'ютер на 4090, то ціна самого 4090, ви бачили? А тут ви маєте вже з крутелезним екраном міні-LED, з найкрутішим процесором, з найкрутішою пам'яттю. Коротше, напишіть, кому який процесор подобається. Мені подобається Ryzen 9. <laughs> Якщо вам подобається Core i9, пишіть. Якщо ви не знаєте, спитайте у свого парня. <laughs> Ладно, шуткую, шуткую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна, і ця підбірочка на весну 2024 року. Чекаємо на ваші пропозиції до цієї підборочки. Ну, на все добре.